Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо вам про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни організовують військові навчання для школярів на тимчасово окупованих територіях. І от, зокрема, в окупованому місті Генічеськ, яке знаходиться на території Херсонщини, нашим українським учням школи номер три, представники так званої юнармії, тобто путінського Гітлер-Югенду, провели майстер-клас із розбору та збирання автомата Калашникова. Адже в армії є такий норматив. Це не просто якесь там навчання лайтове. Росіяни, вони не приховують, що захід спрямований на підготовку молоді до строкової служби.
Он объяснил школьникам принцип работы оружия и научил порядку сборки и разборки автомата. Дети запомнили названия элементов и механизмов.
Мастер-класс был направлен на подготовку молодежи к срочной службе, в основном мужчин.
І крім цього, на таких от майстер-класах ворог не забуває також нав'язувати дітям свою версію історії і ще й зверху докидає антиукраїнські наративи. Росія відкрито показує, що чекає на молодь після досягнення повноліття. Фактично примусова служба у війську окупанта. Злочинці цілеспрямовано формують покоління на тимчасово окупованих територіях, яке сприйматиме війну як невід'ємну норму життя, а Україну як одвічного ворога. Таким чином, українських дітей хочуть перевиховати на сто відсотків і зробити з них російських громадян. І щоб ці російські громадяни не мали власної думки, а просто беззаперечно підкорялися наказам кремлівського злочинного режиму. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли побачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Наша рідна Донеччина перетворилась на одне суцільне сміттєве звалище. Через тотальну бездіяльність окупаційної влади на Донеччині загострюється проблема з утилізацією відходів. Ситуація, м'яко кажучи, досягає дуже критичної точки. Адже адміністрація так і не змогла забезпечити нормальне, адекватне функціонування системи збору та переробки сміття. І замість того, щоб шукати хоч якісь шляхи вирішення проблеми, росіяни та колаборанти вирішили просто ігнорувати те, що відбувається насправді.
Причини такої сміттєвої катастрофи є чимало. У тому числі це відсутність роздільного збору сміття, певний брак спеціалізованих підприємств, а також брак персоналу, брак кадрів в комунальних службах через активні мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях і через політику дискримінації українців. У донецькі пабліки обурені місцеві жителі щодня надсилають десятки фото та відео зі звалищами сміття, які зростають в реальній геометричній прогресії. Однак на це реальне, нормальне невдоволення людей окупаційна влада просто не реагує, вона просто людей бере на ігнор. А це черговий раз доводить, що росіянам глибоко байдуже до того, як живуть місцеві жителі. Руський мір не може забезпечити базові потреби для нормального і комфортного життя місцевого населення. Окупанти тим часом проводять масові посвяти дітей до юнармії на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, активні позачергові посвяти організовуються на тимчасово окупованій території Запорізької та Херсонської областей.
В Новоалексеевской школе Приморского района прошло посвящение более четырнадцати школьников в ряды юноармейцев.
Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що плани такої позанавчальної діяльності от з цього семестру мають містити не менше одного такого пропагандистського заходу. І цей захід має бути присвячений глорифікації російської армії, радянської армії, і це має відбуватися регулярно щотижня. Як бачимо, цьогоріч росіяни вирішили значно наростити темпи мілітаризації молоді та дітей на окупованих територіях, тому що росіяни хочуть продовжувати війну. Нагадаємо, що юнармія – це майданчик для підготовки майбутніх кадрів контрактної армії агресора. Простими словами, путінський Гітлер-Югенд. Це в тому числі свідчить про те, що Кремль готується до нових воєн і не тільки в Україні, а й на інших куточках світу і в Європі, зокрема. А люди на тимчасово окупованих територіях розглядаються як розхідний матеріал, гарматне м'ясо. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося в наступному випуску і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.